Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 596. Цукровий буряк, який є найсолодшою коренеплідною рослиною в Україні, накопичує до 25% цукру. Тоді як цукрова тростина лише 18%. Скільки тонн цукрової тростини треба переробити, щоб отримати стільки ж цукру, як із 3600 тонн цукрових буряків? Починаємо. Номер 596. Складемо скорочену умову. У цукровому буряку 25% цукру. У цукровій тростині 18% цукру. Відомо, що із 3600 тонн цукрових буряків отримали певну кількість цукру. І тепер питання. Основне питання. Скільки тонн тростини потрібно, щоб отримати стільки ж цукру? Цю задачу можна розв'язати різними способами. Зараз ми вивчаємо тему пропорція, тому будемо складати пропорцію. Проаналізуємо умову задачі. Відомо, що буряків 3600 тонн. І перша дія буде дізнатися, скільки цукру в тоннах можна отримати з 3600 тонн буряків. Якщо у цукровому буряку 25% цукру. Перша дія. 3600 тонн – це весь буряк. Це буде у нас 100%. Далі, невідомо скільки тонн. Пишу х тонн 25%. Перевіряємо. Тони записали під тонами, відсотки записали під відсотками. Можна складати пропорцію. 3600 так відноситься до ікса, як 100 відноситься до 25.
І тепер, де б не був наш невідомий член пропорції, наш невідомий х, щоб знайти невідомий член пропорції, треба помножити відомі члени, які стоять навпроти, 3600 помножити на 25 і поділити на член, що стоїть навпроти х, навпроти невідомого. Ділю на 100. І цей дріб треба скоротити. Але дивіться, я хочу скоротити 25 і 100 на 25. В чисельнику 1, в знаменнику 4. Тепер ми маємо новий дріб. 3600 четвертих. Дробова риска – це знак ділення. 3600 поділити на 4 буде 900 тонн. І пояснення. 900 тонн цукру отримують з 3600 тонн цукрових буряків. Крокуємо далі. У цукровій тростині 18% цукру. І нам треба з цієї цукрової тростини отримати 900 тонн цукру. Складемо нову пропорцію. Пишу, невідомо скільки тонн цукрової тростини мені треба взяти. І це буде 100%. Для того, щоб отримати 900 тонн цукру, тони пишемо під тоннами. Тобто 900 тонн цукру в цукровій тростині становить 18%. Перевіряємо, ми правильно записали умову? Ми не помилилися? Тони під тонами, відсотки під відсотками. Отже, маємо. Y відноситься до 900 як 100 до 18. І щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, нам треба помножити два члени, що стоять навпроти, 900 на 100, і поділити на член, що стоїть навпроти невідомого члена. Поділити на 18.
І цей дріб можна скоротити на 18. Я ділю 900 на 18 і 18 на 18. І тепер у мене в чисельнику добуток 50 помножити на 100, 5000 можна одразу записати, а в знаменнику 1. І дріб 5000 перших, це ж 5000. Одиниця виміру тонн. І ми з вами дізналися, скільки нам треба взяти цукрової тростини, щоб отримати стільки ж цукру, скільки цукру можна отримати з 3600 тонн цукрових буряків. Залишилось тільки записати відповідь. 5000 тонн. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь
до каналу
Математика. Зустрічей.
Зустрічей.